Знаєте, ми тут з вами жаліємося на наші дороги, сперечаємося, які мотоцикли кращі, китайські чи індійські, переживаємо через закриті кордони, через що вже котрий рік не можемо вирватися на Трансфагараш. А десь є люди, які живуть зовсім не так, як ми. У них інші мрії, інші можливості, ну і техніка, ясне діло, інша. Ми поговоримо про Африку, про Демократичну Республіку Конго, якщо бути точнішим. І я покажу вам таку штуку, якої немає більше ніде у світі. І мова піде не про купу китайських малокубатурок, так притаманних найбіднішим країнам світу. Сьогодні ми поговоримо про Chukudu. Chukudu – це такий собі африканський самокат. Але його не роблять на якихось фабриках чи заводах. Його виготовляють місцеві майстри, повністю з дерева, частіше всього з евкаліпту. Навіть колеса і кермо теж із дерева. На виготовлення типового Chukudu зазвичай треба декілька днів, до тижня. В основному через те, що це все ручна праця. Колеса видовбують за допомогою мачете та молотка. І єдина металева деталь тут – це старі і ржаві та роздовбані підшипники кочення, на яких, власне, і обертаються колеса. Ну і ще трохи ржавих цвяхів, якими до тих коліс прибивається кусок старої шини. Це, звичайно, не Avon Cobra, але ж якось дорогу тримає. Ну а в дорогих комплектаціях, якщо можна так сказати, бувають навіть крила на колесах. До речі, ці самі колеса кріпляться до рами шматком товстої шкіри, прибитої все тими ж ржавими цвяхами. Chukudu немає АБС, трекшн-контролю, показчиків поворотів, двигуна, підвіски, отих усіх таких важливих для сучасного байкера штук. Та часто він навіть не має гальм, тому їхати на Chukudu може далеко не кожен брутальний байкер. Бо, враховуючи вагу вантажу, який перевозять на цих самокатах, та їх малу керованість, це доволі небезпечна іграшка. Навіть самий замучений Дніпро їде більш прогнозовано, ніж оце.
Максималка тут залежить в першу чергу від райдера. От наскільки тобі не страшно, стільки ти і поїдеш. Зазвичай це 20-30 км на годину. Для такої штуки треба мати характер. Ну або дуже сильно хотіти їсти, бо використовується Chukudu зазвичай як вантажний транспортний засіб. Таскають на них всяке – і дрова, і банани, сипучку, каністри з різними рідинами, все, за що платять. Економіка Chukudu на перший погляд може здатися спірною. Бачите, частіше всього ці самокати використовуються в місті Гома, що на півночі озера Ківу. Люди там живуть дуже бідно, більшість перебивається доходом у $2 на день, а часто навіть менше. До слова, це не сильно менше нашого прожиткового мінімуму, якщо що. Так от вартість такого самокату, в залежності від його розміру, варіюється десь близько $100, що на фоні доходів населення немала така сума. Але маючи Chukudu та перевозячи на ньому усіляке добро, підтягнуті молодики вже можуть заробляти по 10-20 доларів на день. Бо місцевість тут доволі рельєфна, через що самокатом можна перевести вантажі на доволі поважну відстань. Тож цілком реально виплатити Chukudu десь за півроку. А оскільки служить такий самокат від 3 до 5 років, то можна сказати, що це суттєвий такий актив. Ну, це якщо прям кожен день постійно щось возити на ньому, не покладаючи рук, що само по собі нереально, звичайно ж. Та враховуючи таку дохідність, можна подумати, що навіть велосипед то є непоганий варіант за $100. Ну чи та ж китайська малокубатурка в кредит, але це на перший погляд. Бо ні велосипед, ані мотоцикл не можуть взяти на себе до півтонни доволі об'ємного вантажу. А бувають Chukudu, які здатні перевозити і 800 кг, і навіть тонну. Ну і до прикладу, мотоцикл треба заправляти і ремонтувати, тож якраз через свою простоту, відсутність підвіски та надійність ці самокати і знайшли свою нішу. Хоча зрідка такі трапляються екземпляри з базовою підвіскою, наприклад, з пружиною від якихось амортизаторів. Вперше Chukudu з'явилися в 70-х, і той факт, що їх активно експлуатують і до сьогодні, говорить про те, що свою конкурентну нішу цей апарат знайшов і надійно зайняв. Ну, як мінімум в Конго. Але сьогодні можна говорити не тільки про вантажні моделі. На них ще й ганяються дітлахи, так що колись це навіть може стати таким собі національним спортом. І хто знає, може згодом ми побачимо спортивні Chukudu, вже не з евкаліптового дерева, а, скажімо, з карбону чи алюмінію, з обтікачами та якимось злим мотором позаду. Бо це зараз вони приводяться в рух мускульною силою. Так само, як свого часу було і з велосипедами, доки на них не причепили двигун. Ну а що було далі, ви і так добре знаєте. Ех, хотілося б побачити десь таке на вулицях Пітера, наприклад. Прикольно було б. Загалом Chukudu – це, звичайно, символ африканської бідності і важкої злиденної праці. У цього символа навіть пам'ятник є. Його відкрили у 2009 році і, мабуть, на його борту земна куля розміщена не випадково. Якщо задуматися, це має глибокий і трохи сумний підтекст.
Та як би там не було, це доволі оригінальне і креативне рішення людей, які з усіх сил намагаються вирватися з бідності. І це, на мій погляд, заслуговує на повагу. Тому давайте не забувати, що, можливо, для когось у світі наші з вами мотоцикли – це такі самі Chukudu. Катаймося, бо навіть їдучи на Chukudu, ми з вами того варті.